Автомобільна катастрофа на Бориспільській кільцевій. Шестеро людей загинуло під час лобового зіткнення. Ще двоє поранені.
Було доставлено два потерпілих з ДТП на нашій окружній. Це молодий чоловік, водій, як зараз стало вже відомо, «Опеля», який вижив, у якого був вивих стегна, там множинні ссадини і все, але його пасажирка, жінка, загинула теж на місці. Водій «Жигулів», він вивих вправили лікарі, наложили гіпсову пов'язку, і родичі виявили бажання, щоб він подальше лікування проходив по місту проживання. Я так зрозумів, це Золотоноша. І восьмирічна дівчинку з численними поєднаними травмами, в дуже важкому стані, скажімо так, травма була несумісна з життям, доставили до Бориспільської центральної районної лікарні.
3 години оперативних втручань, але марно, дитина померла. Втім, двоє водіїв з чисельними травмами та забоями лишились живі. Більше про ДТП розповів заступник начальника Бориспільського відділу поліції Сергій Григоренко.
Саме таке найрезонансніше – це вчора о 20:30 на об'їзній дорозі біля комбікормового заводу АЗС «Скло» сталося ДТП. По первоначальній інформації було 6 загиблих, але в лікарні під утро також дівчинка померла. Тому 7 у нас трупів. Значить, всі жителі Золотоноші, особи ромської національності, поки триває досудове розслідування.
Ну, що сталося?
Так, ДТП, лоб-лоб, лобове зіткнення.
Лобове зіткнення. Жигулі і Опель.
Жигулі і Опель. Опель на англійських номерах, тому виясняємо всі обставини, якщо воно далі, доповімо пізніше.
А хто виїхав на зустрічну?
По первоначальній інформації, значить, водій автомобіля ВАЗ обганяв фуру.
Цієї ж ночі патрульним поліцейським надійшов виклик про лікаря, який буцімто перебуває на підпитку. Прибувши на місце, інспектори провели тест на драгері, який показав 1,70 проміле. Окрім того, алкоголь виявили й в чергової молодшої медсестри.
На жаль, що цього лікаря він 2 тижні тому вийшов з примусового лікування в Глевасі. Він лікувався з приводу надмірного вживання алкоголю. Сказав, що він вилікувався, вже вживати алкоголь не буде, йому довірили, дали йому чергування, але навіть таке лікування, там особливе було лікування, не просто психотерапія. Ось, але, на жаль, навіть це його не зупинило.
За подібну витівку на робочому місці горе лікаря та молодшу медсестру звільнили на наступний день. Кароліна Савсюк, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».